Товариство разом! Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Привітаюся вами з таким галицьким привітом, оскільки я є сам походжу із Галичини і дуже був радий, коли побачив, що на всіх могилах є один з вояків, який, власне, напевно, що походить з Галичини, якимось чином брав свою діяльність у якихось військових баталіях щодо України. Наш глава церкви Української греко-католицької церкви дуже часто наголошує на тому, що ми є народ, якого украли історію. Наша історія є дуже часто суперечлива, настільки суперечлива і неоднозначна, що ми і самі деколи боїмось визнавати якусь правду. Але правда стоїть перед нами.
Перед нами лежать шість юнаків, які стали мучениками. А як відомо, кров мучеників є насінням для їхнього, для їхньої послідовності. І немає кращого вшанування тих мучеників, які віддали своє життя за друзів своїх. А немає більшої любові, ніж любові людини, яка віддає життя за свого друга. Попри те все, ми мусимо також пам'ятати, що це був лише початок їхньої дороги. І це є початок нашої дороги. Нашої дороги відродження нашої свідомості, нашої національності, національної свідомості, а найголовніше нашої духовності і розуміння того, що все-таки кожна людина є покликана до життя у Бозі. Сьогодні, молячись за цих людей, ми всі разом зібралися, молимось за те, щоб не було більше таких наших гірких, кровавих сторінок історії. Нехай, як на жаль, не буде це визнавати, як не це, як не це важко, але все-таки ми мусимо вчитися на помилках минулому, на помилках своїх особистих. Нехай більше в історії України не буде такого кровопролиття, такої несправедливості і такого великого переслідування того муч- мученицького великого народу, як народу України. Також не мусимо, мусимо не забувати, що і на цьому місці поховані інші люди. Мусимо їх не забувати, адже це всі знають, що тут було кладовище. Тут були також і поховані, є деякі свідчення того, що і поховані люди, які були невинно заморені голодом. Були люди, які, можливо, і приносили свої молитви за ту Україну. Ми, як своя громада, дуже хотіли на, також на цій території поставити храм, щоб, власне, у цьому храмі молитись за тих людей, молитись за минулих людей, за їхнє зцілення, за їхню присутність у Божому Царстві. А також хочемо молитись, щоб більше такого нас не було, щоб нам не вдалося бачити перед очима кров наших батьків, наших дідів, а ще найгірше, що наших дітей. Тож, не полишаючи ці надії на молитовну таку подальшій майбутнє цього місця і молитву до Господа за цих осіб, прошу всіх пам'ятати про те, що все-таки наше духовне відродження, наша духовна свідомість того, що все-таки не в цьому світі є щастя наше, мусимо будувати на тому і своє майбутнє. Дуже дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Товариство, для того, аби довго не розповідати, ким були люди, що спочивають тут, скажу декілька слів з пересічної біографії вояка армії У Н Р. Був один хлопець, Звали його Петро Коваленко, який народився на Васильківщині. двадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року закінчилась біографія Коваленка. Цей хлопець в числі інших вояків і побратимів зі своєї шостої стрілецької дивізії армії У Н Р тримав оборону на річці Уборть на Волині. Це тепер територія, межа Житомирщини і Рівненщини. Червоні перли робили все, тиснули українців, насідали, аби переправитись на західний берег Уборті. Необхіден був один смертник. І Коваленко назвав себе як такого, що принесе кулемет і займе позицію на горішній частині села для того, аби стримати наступ більшовиків. Коваленко довго обстрілював позиції більшовиків, але врешті-решт куля потрапила хлопцеві в груди, він впав. Один з хлопців з козаків, який був з його села, з Васильківщини, підійшов, схилився над ним, плаче і каже: «Брате, за що ти помираєш?» Власне, цей хлопець, який поставив це запитання і склав останній документ про побратима, листок поляглого, з якого ми й довідалися цю інформацію. Коваленко відповідає: «За що ж я помираю? Я звичайний хлопець з села, я виконую свій громадянський обов'язок». Ось так розуміли ці люди свій громадянський обов'язок. Не прийти на мітинг, не проголосувати, а брати зброю і стріляти в окупантів. Це був їхній громадянський обов'язок. І вони його виконали сповна. Всі шестеро, які лежать тут, вони не загинули, не померли котлетою, вони не померли десь в шпиталях, вони не померли від пиятики, вони померли зі зброєю в руках. Ліворуч від мене доброволець Ольшанський, який залишив Галичину, свою державу ЗУНР, приїхав сюди, аби загинути в боротьбі за Київ. Праворуч Михайло Карпекін, вчитель у четвертому поколінні. Його пращури побудували в селі Виблі на Чернігівщині школу за свої власні кошти. Чотири покоління Карпекіних вчителювали у цій школі. Сам Михайло вступив до К П І, згодом закінчив університет, пішов на фронт Першої світової війни, а коли Україна здобула незалежність, не вагаючись, пішов до українського війська. Це хлопці, які не мали, не мали нічого. Вони місяцями, роками не могли підлікуватися, не могли вдягнути чистий одяг. Люди, які присвятили себе цілком боротьбі. Карпекін міг вчителювати, його б не мобілізували до українського війська, але він пішов добровільно на фронт і загинув в бою за станції Біличі.
Як старшину, як сотника армії У Н Р, побратими його винесли на руках, принесли в зафронтову смугу на територію Боярки, де в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з'єдналися два фронти українських: Західний Чорноморський кіш і Південний корпус січових стрільців. Саме ці хлопці полягли, лежать тут. Сьогодні ми їх вшановуємо. Знаєте, був прем'єр-міністр останній на українських землях Ісаак Мазепа, людина з вищою освітою, який поневірявся по світах, опинився на еміграції в Чехословаччині, і сам президент Масарик запропонував йому, Ісакові Мазепі, паспорт Чехословацької республіки. Хто ці люди? Щоб прем'єр-міністр Ісаак Мазепа сказав: я не можу взяти паспорта чужої держави, бо що про мене подумають хлопці, які вже лежать в українській землі. Саме на честь тих, хто вже в українській землі. Слава Україні!
Христя Алчевська, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, е, Народний марш. Про цінності цих людей, які йшли до бою. Ей, не дивуйтесь, добрі люди, що на Вкраїні повстало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Міцно ви стійте за своє право, щоб край не дать на поталу. Волю і рівність, щастя й братерство ми здобули для загалу. Волю і рівність, щастя й братерство ми здобули для загалу. Гей, процвітаймо, гей, розвиваймось, як квіта діброва весною. Це наше право, це наша мрія, право життя і розвою. Це наше право, це наша мрія, право життя і розвою. З рівним братайтесь, правду любіте, край свій шануйте й кохайте, душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддайте. Душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддайте.
Щастя народу, його свобода, хай процвітають вовіки, хай залунають в колі народів вільних пісень наших ріки, хай залунають в колі народів вільних пісень наших ріки. Бійтесь, тирани, нашої сили, бійтесь любові до люду. Ми любим волю, ми любим людськість, не знесемо ми наруги. Ми любим волю, ми любим людськість, не знесемо ми погуди. Всі ми повстали, всі об'єднались, в тому ж єднанні є сила. Смерті погрози нас не злякають, скорить же тільки могила. Смерті погрози нас не злякають, скорить же тільки могила. Та гей, не дивуйте, добрі люди, що на Вкраїні повстало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло.